Урок проповідь на неділю двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тема «Душа зовні тіла». Золотий текст від Івана. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть нам Син людський, бо відзначив його Бог Отець. Відповідне читання Псалми. Нехай же подяку складуть Господові за милість Його та за чудо Його синам людським, бо наситив він спрагнену душу, а душу голодну наповнив добром. Він послав своє слово та їх уздоровив і урятував з їхньої хвороби. Він пустиню обертає в озеро, а землю суху в джерело. І голодних садовить він там, а вони ставлять місто на мешкання, і поля засівають, і виноградники сядуть, і отримують плід урожаю. І благословляє він їх, і сильно розмножуються і одержують плід урожаю. Урок проповідь з Біблії. Повторення закону. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. Приповісті. Сину мій, не забудь ти моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножать для тебе вони довготу днів твоїх, і років життя та спокою. Милість та правда нехай не залишать тебе, прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого, і знайдеш ти ласку та добру премудрість в очах Бога й людини. Мій сину, нехай від очей твоїх це не відходить. Стережи добрий розум і розважність, і вони будуть життям для твоєї душі і прикрасою шиї твоєї. Від Матвія. Потому Ісус був поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. А він відповів і промовив: Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах, навчаючи та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровляючи всяку недугу і всякі неміч між людьми.
І, побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього, і, відкривши уста свої, він навчав їх став, промовляючи: Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити й мамонні. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не багато вартіші за них? Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемося. Бо ж усього того погани шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Що кажу я вам потемки, говоріть про те при світлі, що ж на вухо ви чуєте, проповідуйте те на дахах. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більш того, хто може й душу, й тіло вам занепастити в гієнні. І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу, і змилосердився над ними, і їхніх слабких уздоровив. А коли настав вечір, підійшли його учні до нього і сказали: «Тут місце пустинне, й година вже пізня. Відпусти народ, хай по селах розійдуться і куплять поживи собі». А Ісус їм сказав: «Не потрібно відходити їм, нагодуйте їх ви». Вони ж кажуть йому: «Не маємо чим тут, тільки п'ятеро хліба і дві риби». А він відказав: «Принесіть мені їх сюди». І, звелівши натовпові посідати на траві, він узяв п'ятеро хліба і дві риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби і дав учням, а учні народові. І всі їли й наситилися, а з кусків позосталих назбирали дванадцять повних кошів. Їдців же було тисячі з п'ять, крім жінок і дітей. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше його, аж поки народ він виспустить. Від Івана. Отож, як побачили люди, що Ісуса та учнів його там нема, то в човни посідали самі й прибули до Капернаума і шукали Ісуса. Їм Ісус сказав: «По правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чудо, а що їли з хлібів і наситились. Наші отці їли манну в пустині, як написано, хліб із неба їм дав на поживу.
А Ісус їм сказав: по правді, по правді кажу вам, не Мойсей хліб із неба вам дав. Мій Отець дає вам хліб правдивий із неба. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові. Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто послав мене. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб з усього, що дав мені він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Перше до Коринтян. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Друге до Коринтян. Бо знаємо, що коли земний дім наш, оця хатина, зруйнується, ми маємо від Бога житло на небесах, дім нерукотворний, вічний. Отож ми завжди розкошуємо, хоч відаємо, що, оселившись в тілі, ми відсторонені від Господа, бо ми ходимо вірою, а не видінням. То ми розкошуємо і бажаємо за краще вийти з тіла і вселитися у Господа. Перше до Солунян. А сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті, і ваш дух, і душа, і тіло нехай збережуться цілком без вади до пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я» написано християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Душа – синонім духа, Бога-Творця, керуючого безмежного принципу, що перебуває поза кінцевими формами і які форми лише віддзеркалюють. Індивідуальність – це відображення духа, відображення в різноманітних формах живого принципу любові. Душа є першооснова життя й розум людини. Вона індивідуалізована, але не в матерії. Душу ніколи не може відображувати те, що нижче духа. Людина невіддільна від духа. Людина є вираженням душі. Індіанці вловили проблиски реальності, що лежить в основі всього, назвавши одне прекрасне озеро «Усмішка Великого Духа». Дух, відділений від людини, котра виражає душу, став би фікцією. Людина, відділена від духа, втратила б свою сутність. Але ж такого розділення немає і бути не може, тому що людина співіснує з Богом.
Божий розум – це душа людини, і він дає людині панування над усім. Людина не була створена на матеріальній основі, їй не було запропоновано коритися матеріальним законам, яких дух ніколи не створював. Її світ у духовних законах, у вищому законі розуму. Божественне провидіння. У божественній науці Бог, божественний принцип буття, підтримує людину, а земля, по Божому велінню, дає їжу людині. Знаючи це, Ісус одного разу сказав: «Не журіться про життя ваше, що будете їсти і що будете пити». Не зазіхаючи на виключне право свого Творця, а визнаючи Бога, Батька й Мати всього, здатним прокормити й одягти людину, як він одягає й польові лілії. Дух належним чином харчує й одягає всякий об'єкт, у міру того, як він з'являється в порядку духовного створіння, виражаючи в такий спосіб ніжне батьківство й материнство Бога. Божий розум, що утворює бутон і квітку, подбає про людське тіло так само, як він одягає лілію. Але ж нехай смертні не втручаються в Боже правління, вдираючись у нього із законами помилкових людських понять. Вищий закон душі. Вища природа людини не керується нижчою, а якби це було так, порядок мудрості був би зворотнім. Наші неправильні погляди на життя приховують вічну гармонію і породжують нещастя, на які ми ремствуємо. Христос, істина, дає смертним тимчасову їжу і одяг доти, поки матеріальне під дією ідеального не зникне і людина не буде одягнена, взута і нагодована духовно. Апостол Павло говорить: зі страхом і трепетом творіть свій порятунок. Ісус сказав: не бійся, малий гурт, тому що Батько ваш благоволив дати вам царство. Душа не ув'язнена в тілі. Наука показує, що дух, душа не перебуває в тілі і що Бог не є в людині, але відображений людиною. Більше не може знаходитися в меншому. Вірування, що більше може бути в меншому, це омана, яка приносить шкоду. Один із головних пунктів науки душі полягає в тому, що принцип не знаходиться в своїй ідеї. Душа, дух не ув'язнена в людині і ніколи не може перебувати в матерії. Індивідуальна сутність.
Коли ви говорите тіло людини матеріальне, я повторюю з Павлом. Бажайте краще вийти з тіла і установитися в Господа. Відмовтеся від вашого матеріального переконання, що розум перебуває в матерії, і майте тільки один розум, а саме Бога. Тому що тільки цей розум формує свою власну подобу. Унаслідок даного наукою розуміння неможливо втратити людську індивідуальність. І навіть допустити таку можливість ще абсурдніше, ніж зробити висновок, що індивідуальні музичні тони можуть згубитися в джерелі гармонії. Так звані закони матерії й медичної науки ніколи не робили смертних здоровішими, гармонічними і безсмертними. Людина гармонічна, коли нею керує душа. От чому так важливо зрозуміти істину буття, яка відкриває нам закони духовного існування. Духовний закон – єдиний закон. Бог ніколи не створював матеріальних законів, щоб скасувати духовний закон. Якби існували такі матеріальні закони, вони протистояли б верховенству духа, Бога, і заперечували б мудрість Творця. Ісус ходив по хвилях, годував юрби народу, зціляв хворих і воскрешав мертвих у прямому протиріччі матеріальним законам. Його справи були маніфестацією науки, що перемагає фіктивні домагання матеріальних почуттів і матеріальних законів. Знаючи, що душа і її властивості вічно розкриваються через людину, учитель зціляв хворих, давав зір сліпим, слух глухим, здорові ноги кульгавим, проявляючи в такий спосіб наукову дію божественного розуму на людські розуми і тіла, і даючи краще розуміння душі й порятунку. Ісус зціляв від хвороби гріха тим же самим метафізичним способом. Рецепт краси – мати менше ілюзій і більше душі, відступити від вірування в страждання або насолоду в тілі і прийти до незмінного спокою і чудесного привілля духовної гармонії. Дарунок любові. Любов ніколи не випускає з очей вроду. Її ореол спочиває на її об'єкті. Ми дивуємося тому, що друзі ніколи не видаються нам невродливими. Чоловіки й жінки в зрілому віці і з більшим життєвим досвідом повинні здобувати здоров'я й безсмертя, замість того, щоб поринати в морок і зневіру. Безсмертний розум живить тіло небесною свіжістю і красою, приносячи йому прекрасні образи думок і знищуючи прикрості почуттів, які з кожним днем наближають нас ближче до могили.
Привілей нашого століття. Не кажіть, що ще не настав час, щоб визнати душу реальною і здатною управляти тілом. Згадайте Ісуса Христа, який майже дев'ятнадцять століть тому назад демонстрував могутність Духа і сказав: «Віруючи в мене, справи, які творю я, і Він створить». А також сказав: «Але настане час, і вже настав, коли дійсні шанувальники будуть поклонятися Батькові в дусі та істині. От тепер час сприятливий, от тепер день порятунку, говорить апостол Павло. Рано або пізно ми довідаємося, що окови, що обмежують здатності людини, виковані ілюзією, що вона живе в тілі, а не в душі, в матерії, а не в духові. Практично застосована релігія. Чи любиш ти Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм? Це веління містить у собі багато чого, а саме відмова від усіх суто матеріальних відчуттів, прихильностей і поклоніння. Це невичерпне джерело християнства. Воно містить в собі науку, життя і визнає лише божественне панування духа, де нами керує душа, а матеріальному почуттю і людській волі немає місця. Амінь, амінь та амінь.